Огірочок Калинівка, це вже наш тепличний, 140 гривень кілограм. Капусточка ямпільська 75 гривень кілограм. Редічка теж ямпільська 70 гривень. Помідорка уманська 100, 130 гривень кілограм.
Асортимент ранніх овочів Суспільному перераховує продавчиня Маргарита Григоренко. Торгує городиною на ринку Привокзальний.
Попит є. Люди беруть, звісно, трошки дорожче, але беруть. З'явилися, ну, десь вже місяць. Якщо є люди, якщо є базар, можна продати десь кілограм 10. Редьки кілограм 20, капусти, ну, 10 кілограм можна продати.
Молоду капусту та пучок кріп петрушка цибуля купив Степан. Каже, ціни помірні.
Салатик буду робити. І зараз ще редисочки куплю.
Як ціни?
Ну, виросли трошки, звісно, так, але що зробити? Це таке. І війна, і засуха була.
Продавчиня Галина Васильівна зазначає, реалізує як вітчизняні, так і імпортні овочі.
Редючка наша вже Ямполь, вже вирощуємо свою в парниках. Капуста також ямпольська, вже вирощуємо свою. Ну, а помідори, огірочки теж наші, це вже йде Закарпаття. Ну, а помідорка, вибачте, ще привезла, <laughs> йде вже з Турції. Огірочок 135, помідорка 90, капусточка 60, редисочка 60. Купляють то потрошки, бо дуже все дорого. Не можуть люди купити. Якби було, може, далі буде чуть дешевше, а зараз поки ще дорого. Купляють 2-3 огірочки, пів кіло, то стільки, 2-3 помідорки. Капустинку беруть одну, дві, редічку більше беруть по кілограмові. Хочуть наше українське.
Двічі на тиждень овочі перевіряють на вміст нітратів.
У нас лабораторія і вівторок, і в п'ятницю все перевіряють, все в нормі.
Огірок, помідору, капусту це другий раз взяла. Ми самі з чоловіком двоє, то дітям поки не даємо. Накрутила багато свого, але заодно щось свіженького.
Овочами з Закарпаття, Черкащини та Могилів-Подільського району торгує Світлана Михайлівна. Суспільному показує висновок лабораторії про перевірку городини на нітрати. Молоду капусту, огірки, редиску реалізує на ринку «Пасаж».
Ми лабораторію постійно проходимо. Кожен день і привозу нема, бо немає такого збута, щоб його возити кожен день. А два рази в тиждень ми проходимо.
Городину, яку продають на вінницьких ринках, перевіряють фахівці лабораторії обласної держпродспоживслужби.
Лабораторія не проводить деградацію.
За відділу лабораторії Тетяна Костюк розповідає, дослідження роблять за допомогою іонометричного методу. На камеру перевіряють редиску.
Результат випробування за вмістом нітратів у редисі становить 658,1 мг на кілограм. Якщо порівнювати цей результат до норми, яка передбачена стандартом ДСТУ 6009, де написано, що масова частка нітратів має становити не більше як 1200 мг на кілограм. В даному випадку ми можемо однозначно стверджувати, що даний вид продукту є безпечним для споживання.
З початку 2025 року, за словами Тетяни Костюк, перевищення вмісту нітратів у ранніх овочах, які реалізують на ринках міста, не зафіксовано. Це стосується як вітчизняних, так і імпортних.
З початку 2025 року не реєструвалися випадки перевищення масової частки нітратів у рослинній продукції, незалежно від умов вирощування, чи то відкритий ґрунт, чи закритий.
Дар'я Красовська, Дмитро Поднюк, Суспільне новини, Вінниця.